У Чернівцях провели засідання Координаційної ради громадських благодійних організацій. Говорили про діяльність фонду «Хесед Шушана», про допомогу малозабезпеченим сім'ям та конкурс соціальних проєктів. Подробиці у наступному сюжеті.
Благодійний фонд «Хесед Шушана» створений шістнадцять років тому. Організація допомагає та підтримує євреїв і членів їхніх родин у Чернівцях. Нині вона налічує більше тисячі учасників та опікується двадцятьма соціальними проектами, здебільшого направлених на допомогу дітям і людям похилого віку.
Получают помощь как лежачие, они не встают. За ними ухаживают патронажные сестры. У нас есть такая программа «Реабилитационная надежда». Люди получают лекарства, продовольственную помощь. Есть свой детский садик.
У підтримці малозабезпечених «Хесед Шушана», як і інші благодійні організації міста, тісно співпрацює з відділами соцзахисту населення, передусім у наданні адресної матеріальної допомоги нужденним.
У поточному році то ми надали клопотання, зокрема, що стосується цього благодійного фонду, чотири клопотання з приводу надання гуманітарної допомоги одягом та продуктами харчування нашим дванадцяти інвалідам та малозабезпеченим верств населення.
Усі ці клопотання були задоволені благодійниками «Хесед Шушани». Ще один інструмент допомоги знедоленим – щорічний конкурс соціальних проєктів. Громадські організації подають на розгляд комісії свої ідеї, після чого виконком вирішує, які з них будуть профінансовані з міського бюджету.
І от у мене свіже рішення виконавчого комітету Чернівецької міської ради, згідно з яким сто тисяч гривень розподілено між одинадцятьма громадськими організаціями, які буквально от з червня місяця почнуть реалізувати проекти.
Проекти спрямовані на підтримку малозабезпечених родин, допомогу інвалідам, у тому числі залучення їх до соціально активного життя. Любов Мочалова, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.